Гуманитарки иногда дают. Вот я поехала, получила сегодня добавок, а так.
Як дізналися ви про евакуацію? Це
Нам с реабилитационного центра позвонили и сказали, говорит, да вы, если хотите, мы выезжаем. Я говорю, ну хорошо. Ну, обещают, что дадут там комнату, что там такое что-то. С ребенком и бабушку.
і в нього.
шістнадцять років, аутист, підгрупа А, ну, как говорят, розумова відсталость. Очень-очень страшно. Как кожен день. По ночам даже у нас форточку видно, как эти ракеты летают.
Як дитина себе відчуває?
Ой, очень погано буває. Очень-очень погано. Труситься все время после вибуху.
До двадцатого числа собираемся уехать.
А чого до двадцятого?
Ну, дочка так сказала, мы же хотим семьей поехать, а не по отдельности, чтобы потом друг друга не найти. Мы хотим чуть-чуть денежек подсобрать, чтобы не ехать с пустыми руками.
У меня внуки, одної чотири рочки, другої дванадцять, ще є сім рочків і дев'ять рочків. Ну, ми все плануємо виїжджати в Черкаси. Ну, у нас машина на двадцять перше число. Раніше ніяк. Грузоперевозки. Вивозимо дві квартири. Небезпечно все. Так що, поэтому ми виїжджаємо.
Мальчик, девочка.
Угу. А скільки, скільки йому рочків?
Пять и три.
Куди і як от плануєте?
В Одессу.
Хтось у вас є там?
Да, родственники есть. Бабушка с дедушкой.
Вы говорите, принудительная эвакуация детей. Если куда ехать, ни денег, ничего. И куда ехать? Вот как? Ни денег, ничего. Какая-то помощь, волонтеры что были. Ну, да, допустим, эвакуация, дайте машину, чтобы вывезти. Она же деньги стоят. Сейчас сколько просят за перевозку? Чтобы переехать и мебель взять, сколько? тридцать восемь тысяч или сорок.
І ми їми опікуємося, а вони мають родичів. Царичанська селищна рада, дуже гостинні люди, дуже привітні. Вони нам віддають дитячий садок для розміщення сімей з дітьми. Наразі ми плануємо на суботу вивезти туди уже перших там п'ятнадцять сімей. Також у нас є домовленість Оржиця, село Оржиця Полтавської області. У нас є перемовини з Київською областю. Там також нам пропонують гуртожиток.
Є можливість для наших дітей виїхати організовано автобусом. Царичанська громада відповідно зустріне наших дітей, має можливість розмістити їх у дошкільному навчальному закладі і вже в подальшому допомогти з розселенням.
Там на даний час перебувають, ну, приблизно чотири тисячі дітей з двох з половиною тисяч родин. Є групи поліцейські, які обходять населені пункти, групи, які виключно на броньованому транспорті займаються евакуацією. Вони працюють вже ближче до, умовно, лінії фронту. Таких груп двадцять. Це евакуаційні загони «Білий Янгол», це евакуаційні групи Де Ес Ен Ес.
У нас є база всіх сімей з дітьми, є мобільні групи, які обходять, перевіряють, тому що ну, є такі батьки, які кажуть, що дітей тут немає, але діти знаходяться в громаді. Будемо забирати людей, це ці, тих людей, які не можуть виїхати самостійно, яким треба доправити до місць збору, до хабів або на евакуаційний потяг. Також допомагають волонтери. Це в першу чергу багатодітні родини. На жаль, допомогу з вивезенням майна ми не в змозі зараз таку допомогу надати людям.